Чи потрібна у селі бібліотека? Здавалося б, досить дискусійне запитання у добу цифрових технологій. Та на це запитання упевнено ствердно вам відкажуть у селі Хрещате на Чернігівщині. Тут частину сільського бібліотечного фонду врятували від війни. Приміщення закладу зруйнували обстрілами вороги.
І в нас бібліотека, хоч і невеликий у нас фонд, але він потрошку поповнюється. Я думаю, що зараз, що війна йде, так він не так, як би нам хотілося. Ну, у нас він трошки поповнюється. Ми зібрали на благодійному концерті більше 5 тисяч гривнів. Ми передали це ЗСУ. І вони, хлопці з передової, нам прислали 8 книжок, які про війну. Он жінка війни, там різне. І приходять зараз люди, і вони їх читають. Вони беруть ці книжки і хочуть читати. Це про сьогодення.
Нове життя сільська бібліотека отримала після того, як за фінансування Баришівської зернової компанії у Хрещатому відновили приміщення сільської ради. Саме тут, в одній з капітально відремонтованих кімнат, і розмістилась оновлена книгарня. При цьому заклад вже традиційно став не просто книгосховищем, у якому місцеві мешканці можуть взяти цікаву книжку для читання.
У нас є клуб натхнення. У нас було до Дня хустки. Ми дуже багато он, у нас і фотографії, все до Дня хустки, до Дня сільської жінки. Люди приходять і вони хочуть це почути. Хочуть трошки, навіть мені не дають що сказати, а вони між собою розмовляють, їм хочеться з собою поспілкуватися.